Привітуліки, привітуліки, 22 липня, вівторок і, відповідно, другий день вилупу циплят. Одіяла з куртками так і не прибираю. Світло нам дали вчора вже о 11:30 ночі. Поки що вирішила, нехай лежать тут, про всяк випадок. А вже як вимкнемо інкубатор, тоді приберу. Отже, що ми маємо? Ми маємо ціпок. Температура в брудері, термощуп лежить не на дні, а піднятий на рівні приблизно спинок циплят. Температура зараз тут 37 градусів. 20 циплят ми вийняли з інкубатора. Трішки посипала їм комбікорма на пол, але вже деякі чудово клюють, он видно зараз на відео, прямо з кормушки. Поставили поїлку, але до поїлки ще ніхто не підходив. В поїлки солодка вода, так мовити, глюкозка. Туди поки що ніхто взагалі не йде, всі кучкуються ось тут. Значить, що ми маємо? 20 ми вийняли щойно. 4 в інкубаторі лежить мокрих, обсихає. Ще 7 яєць бачу на кльов, а восьме яйце був на кльов і, мабуть, завмерло, тому що клювік торчить з скаралупи, але я не бачу рухів. Тобто, скоріш за все, воно завмерло там. Будемо ще сьогодні спостерігати. Інкубатор вимкнеться вже завтра вранці. От хто до завтрашнього ранку встигне вилупитися, той встиг. Хто не встигне, значить вже не судьба. Ще добу інкубатор буде працювати. Пройшло вже декілька годин. Ми відкрили більшенько ось цю площину, тому що жарко їм було. І вони всі лежали ось отут понад цією стіночкою. А зараз вони почали розповсюджуватися по всьому брудеру. Он, бачите, хтось загоряє, лапку виставив. Тобі завадили, да? Ай-яй-яй-яй-яй. Потягуши, потягуши.
Да, потягуші, потягуші. Да. Гусі, гусі, потягусі. Тут продовжується вилуп. Вон, мокренькі. Мокренькі барахтаються. Це вже більш сухіше. Це те, напевно, що вранці вже було мокре. І ось сухіше. А є зовсім мокренькі. Цікаві такі. Ну що, підводимо перші ітоги нашої першої інкубації. Що я можу сказати однозначно, це те, що півнів треба на холодець. Принаймні одного так точно. Скоріш за все, що ось той півень, якого не так давно ми бачили квохтачем у гнізді в курячому, скоріш за все, він якийсь фригідний, тому що відтоді останнім часом два залишившихся півня почали його дуже-дуже ганяти. Його треба прибирати, і це факт. Що можу сказати на дану годину? Наразі зараз початок на третю. Нагадаю, це в нас 22 число. Вчора був термін і вчора був масовий вилуп. Сьогодні вранці ми забрали з інкубатора 20 пташенят. І там було ще 4 вилуплених, ну, мабуть, вночі. І залишалися всі ось ці яйця. Наразі початок на третю. Двох пташенят з інкубатора я вже забрала в брудер. Вони вже повністю сухі і бігали по інкубатору, як гончі лошаді. Тобто в брудері зараз 22 пташеняти. І до них ще вилупилося сьогодні зранку 3 штуки. Тобто 22 зараз у брудері і 5 іще в інкубаторі мокрі на обсушці. Чому забрала ці яйця? Тому що не бачу сенсу далі їх зберігати до завтра в інкубаторі.
12 яєць взагалі без накльову. Ось раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ось ці 12 яєць взагалі без ніяких признаків життя. А 5 яєць, ось перше, друге, третє, четверте і п'яте, завмерли. Чому так відбулось, звичайно, ніхто не знає. Сказати, що була товста ось ця плівка, чи там було сухо дуже, вона зашкарьобла, і вони не змогли проклюнутися, ні. Тому що на всіх 5 яйцях плівка розірвана. Тут ось клювік торчить, тут клювік торчить, ось на цьому клювік, кончик клювіка торчить. Тут і тут клювіка не видно, але на цьому воно майже вилізло і щось пішло не так. А тут взагалі все кров'яне. Тобто, бачите, шкарлупка обсипана, а через плівочку дуже видно, що там все кров'яне. Чому так? Не знаю, чому так. Скоріш за все, вони були слабкі. Чому були слабкі? Не знаю. В мене досвіду мало в цій справі. Знову ж таки, з нашого боку не порушувалося нічого. Переворот був щодня, 2 рази на день, вранці і ввечері. Вологість була в нормі. Щоразу під час перевороту ми додавали водички. Вилуп не розпочався раніше, все відбулося чітко в зазначений день, да, тобто 21 липня на 21 день, так як і має бути. І масовий вилуп весь відбувся вчора. Навіть коли вчора під час вилупу вже в нас зникло світло, і ми були 5 годин без світла, всі ці 5 годин в нас, точніше, одну годину ми просиділи, просто інкубатор був закутаний, а залишившися 4 години ми просиділи на генераторі. Так що грішити на нас я не можу. З нашої сторони, я вважаю, ніяких помилок допущено не було. Два яйця попередньо ми викинули тухлих бовтанки, да? 12 іще взагалі без жодних признаків, тобто це вже 14 і 5, <coughs> ну, мабуть, були слабкі цеплята, я так розумію.
Чогось їм не вистачило, чогось їм бракувало, що вони доросли, але при народженні сили їх покинули. Підбиваючи підсумки, що можу сказати? В принципі, як для себе і як для новачка, я дуже задоволена, тому що все рівно результат є. Вже остаточно будемо рахувати, коли ці обсохнуть, окріпнуть, тому що ці тройко, що вилупилися сьогодні, треба ще поспостерігати, як вони обсохнуть і які вони будуть. За минулу добу, тобто в срок, виходить, вилупилося 24 пташеняти. Це, звичайно, результат, але я не задоволена загальним результатом. Да? Тобто закладали 46 яєць. По факту на дану хвилину, якщо з цими, що сьогодні вилупилися, буде все ок, то це виходить 27 вилуплених цеплят. А якщо порахувати це у відсотках, це виходить 58,7%. Ну, хай навіть ми заокруглимо до 59. Все рівно це дуже поганий результат для самого яйця. Тобто яйце підкачало, так можна сказати. А що саме, чи самі яйця, чи, скоріш за все, таки, мабуть, півні, і як зрозуміти, чи всі півні годні. Ну, зрозуміло вже, що той, мабуть, один негодний, тому його зараз і почали два ганяти. Цього ми приберемо. Але де факт, що два залишившихся півня робочі, якісні, не знаю. Перевірити це ніяк неможливо, окрім як інкубацією, да? Ну, маємо, що маємо. Тому я й закладала не 20, не 30 яєць, а саме більше 40, 46, щоб було хоч якась кількість цеплят. Чи вистачить мені цих цеплят? Я все ж таки схиляюся до думки, що ні. Чому? Тому що мені хотілося, щоб на наступний рік було не менше 20 курочок. Зараз у нас 17. Хотілося, щоб було хоча б так, ну, в районі 20, не менше.
Вже як обсохнуть повністю цеплята, ми з вами подивимось на них, але те, що я бачу на зараз, хоч і більша кількість там начебто курочок, але все ж таки з тих 27, ну десь штук 7-8 я точно бачу півнів, якщо не більше. Це вже будемо дивитися, як обсохнуть. Тому хотілося б більше б курочок, звичайно. І шкода, що ось так вийшло з яйцями, з самою інкубацією. Я не бачу сенсу далі тримати їх в інкубаторі. Все рівно ось ці наклюнуті яйця, вони виділяють вологу, і ті цеплята повільніше обсихають. Тому я забрала яйця, яйця зараз ці підуть в утіль, а цеплятка нехай обсихають, окріпнуть, і якщо буде все добре, будемо переселяти в брудер. Наразі зараз в брудері 22 пташеняти. Той корм, який я їм спробувала насипати на пол, вони весь з'їли. Вони вже підходять до годівнички, їдять, вони підходять, вже п'ють водичку. Тобто цеплята, в принципі, <laughs> розумні. Ну, ось такий він наш перший досвід. Пишіть свої думки, як ви думаєте. В принципі, якщо брати загальну картину, якщо б це був досвідчений птахівник, він би сказав, що цей досвід негативний, да? Але я вважаю, що будь-який досвід – це є досвід. І все рівно він позитивний в плані того, що треба вчитися. Але ж вплинути на якість яйця, ну, я вважаю, це не в моїх силах, і від мене вже тут нічого не залежало. Тому ось так. А далі будемо дивитися, як обсохнуть. Будемо з вами розбиратися, скільки там курочок, скільки там півників. Виявляється, це можна зробити. Так що дуже ще багато цікавого попереду, але це все буде попереду. А на сьогодні все. Інкубація перша завершена.